Привіт усім, з вами я Vakul. Сьогодні поговоримо про тему броні у Valheim, що вона себе представляє та які можливості вона дасть вашому персонажу. Тож розпочнемо. Броня у Valheim – це спорядження, яке необхідне для захисту персонажу, що дасть вам більше можливостей у дослідженні світу Valheim. Ви матимете чотири комірки оснащення – це голова, торс, ноги та спина, яка захищається накидкою. Відео на цю тему вже є на каналі. У відео розглянемо кожні сети броні окремо, їх ефекти, якщо вони наявні, та іншу необхідну інформацію. Щоб не повторюватись, то по всьому ланцюгу змін броні будуть змінюватись такі характеристики, як міцність, кількість ударів, яку зможе витримати ваша броня з часу повного лагодження предмета, броня, тобто скільки одиниць захисту ви будете отримувати після використаної броні, та ефект, бонус, який дасть вам броня. Також згадаю, що усі вони прив'язані до етапу розвитку персонажу, тобто на якому біомі він знаходиться, і характеристики комплектів будуть даватись їх зразком першого рівня. Підемо у порядку зростання від початкових сетів до найкращих у грі. Перший сет складається з рядненої туніки та штанів, його крафт можете побачити у себе на екрані, як і його характеристики. Це найперший сет, який ви зможете зробити, і забезпечить він вам дві одиниці броні. Наступна броня буде кращою, це шкіряний сет, всі його елементи потребують шкури оленів. Вона дасть вам сім одиниць броні, кожний елемент має міцність по чотириста одиниць. Далі ще один схожий сет, який відноситься до шкіряних, це комплект зі шкури троля. Складається він так само з чотирьох елементів, міцність кожного з яких дорівнює п'ятистам одиниць, а броня усього сету сімнадцять, що у два рази більше, ніж у минулого варіанту. Його головною особливістю є ефект під прикриттям, який ви отримаєте при зборі повного комплекту. Він збільшить скрадання на п'ятнадцять відсотків. Усі три вище перераховані комплекти не впливають на швидкість пересування. Переходимо до бронзового сету броні. Він складається з трьох елементів, але по бажанню можна надягнути накидку. Кожен елемент має тисячу одиниць міцності, а уся броня дасть вам двадцять чотири броні. Найголовнішим складником для створення цього сету потрібна бронза та кузня. Вже цей сет знижує швидкість пересування на десять відсотків. Після переходу гравця на етап боліт він зможе зробити дві броні, це або залізна, або коренева броня. Зараз про них окремо. Залізний комплект складається так само з трьох елементів, але можна надягнути накидку, кожен з яких має тисячу одиниць міцності. Увесь комплект в сумі дасть сорок три броні і знижує швидкість пересування на десять відсотків. Для крафту сету потрібно залізо, яке ви зможете знайти у затонулих склепах, відчинивши їх болотяним ключем.
Кореневий сет, в свою чергу, має вісімсот одиниць міцності усіх елементів, дає двадцять чотири броні та зменшує швидкість пересування на чотири відсотки. Бонусом цього сету є покращення ваших навичок з луком на п'ятнадцять відсотків, і ви стаєте більш вразливим до вогню та стійким до отрути і проколювальної шкоди. А основним складником цих крафтів є корінь, знайти який зможете, вбивши гить на болотах. Наступними бойовими комплектами стануть вовча броня та броня Фенріра. Вовча броня має чотири елементи, включаючи накидку, кожен з яких має тисячу одиниць міцності, а їх сума дасть вам шістдесят одну одиницю броні та зниження швидкості пересування на десять відсотків. Даний комплект допоможе вам вільно пересуватись по біому гора, без втрат здоров'я на ефект замерзання та витрат витривалості на холод, оскільки дає вам імунітет від цих ефектів. Також імунітет можна отримати навіть з одягненим одним елементом броні. Для їх крафту потрібні ці складові. А срібло можна знайти під землею біому гора, використовуючи вилучку. Броня Фенріра в свою чергу має тридцять одиниць броні, а кожен її елемент, яких в сумі три, мають по тисячу одиниць міцності. Так само, як і вже згадана вовча броня дає вам опір ефекта мороз, холод та замерзання, а повний комплект дає бонус у вигляді плюс п'ятнадцять відсотків до кулачного бою та опір до вогню, а кожен її елемент додасть вам три відсотки до збільшення швидкості. Основні складники для крафту знаходяться у морозних печерах, такі як шерсть Фенріра. Далі на черзі комплект оббитої броні етапу рівнин, має чотири елементи, та як і минулі комплекти, кожний по тисячу одиниць міцності. Сума одиниць броні сімдесят дев'ять, бонусів цей комплект не має. Основними ресурсами крафту є залізо та ляна нитка. Останні комплекти у Valheim прив'язані до біому імлисті землі. Перший сет має назву Хітиновий, ось його крафт. Складається з трьох елементів, як завжди можна одягнути накидку, кожен з елементів має тисячу двісті одиниць міцності, а уся броня дасть вам дев'яносто шість броні. Бонусів сет не має, для його крафту треба використовувати чорну кузню, а з ресурсів це предмети з мобів, наприклад такі як панцир, та перероблений очищений ейтир. Також є комплект броні під назвою комплект з ейтировим плетенням, який складається з чотирьох елементів, включаючи плащ, кожен з яких має по тисячу одиниць міцності, а плащ тисячу двісті одиниць. В сумі ви отримаєте сорок три броні. З цим комплектом ваша швидкість зменшиться на чотири відсотки, але швидкість регенерування ейтиру збільшиться на сорок відсотків від елементів броні, такі як роба та штани. Сам крафт відбувається на чаклунському столі, а основним ресурсом є очищений ейтир.
Окрім цих елементів броні, у Valheim також є різні туніки, сукні та головні убори, але звісно вони не принесуть вам багато броні. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!